Добрий день, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Хочу побажати всім миру і добра. Сьогодні пропоную вам приготувати неймовірно смачну та дуже економну начинку з тушкованої квашеної капусти. Квашена капуста вважається природнім антибіотиком, тому якщо ви будете її вживати регулярно, то ніякі простуди, хвороби вам не страшні. Для приготування нам у першу чергу потрібно взяти три столових ложки олії. Наливаємо її до пательні діаметром двадцять вісім сантиметрів та смажимо три крупних цибулини, нарізані кубиками до м'якості. Можна взяти чотири звичайних. Після цього до пательні всипаємо один кілограм квашеної капусти. Тут є один секрет. Якщо капуста прокислена в міру, то її просто треба промити, зцідити зайву рідину і тушкувати з цибулею. Коли капуста навпаки дуже кисла, то її потрібно відварити в воді на середньому вогні і тільки потім сипати до пательні. Звичайно, нам знадобляться спеції, по пів чайної ложки змішаного та пекучого перцю. Останній додаємо за бажанням, а також дві чайних ложки копченої паприки. Приправи потрібно додавати після того, як ви змішаєте капусту з цибулею. Після цього знову все перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин на малому вогні. Далі відкриваємо кришку та обсмажуємо капусту ще три хвилини при постійному перемішуванні. Викладаємо на тарілку і начинка готова. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Гарного та вдалого вам дня!